Дід Микола і баба Ніна дочекалися модульного будиночку. Хотіли, щоб його встановили на власній ділянці на одній з вулиць у пошкодженому мікрорайоні Бобровиця. Їх оселю загарбники знищили у березні 22-го року. Лишився фундамент. На ньому і встановили новий модульний будинок, який профінансувало Агентство ООН у справах біженців, а встановленням займалася Рокада. Тепер дід Микола і баба Ніна показують іноземним гостям, як облаштовуються.
А це вже якраз на місці вдома вийшло. Ну, і вирішили площадку, і вирішили зробити да, веранду.
Ну, воно тут ж каменці ж лежали. Уже спотикатися надоїло.
Так от просто буде відкрита вона чи що закриєте її?
Оце буде закрито.
Оце коридорчик буде такий, малесенький.
Оце коридорчик по цей стовп.
А там обтянемо поліетиленом.
А це поки буде відкрита, поки, а там будемо з пенсії, як буде гроші.
Да. Матеріальна сторона трошки кульгає.
Да, тут же.
<laughs>
Річ у тім, що як його закрить, то у хаті буде темно. Оце стовпи, це були подмостники в хаті.
Оце все лежало на землі, підняли.
Оце все лежало на землі. Оце я пол посривав, поки він не пропав.
Кирпич розвалився, ми його не продавали, не роздавали.
Кирпич не продав, не давали. Да. А, да, і ото доска, це з хати підбита.
Усе
А оце нова доска, це спасіба дали нам, міськрада дала.
міськрада нам дала.
Господарі новим житлом задоволені, зимуватимуть вже в новому будиночку.
А зимуватимемо тут ми.
Ми тільки тут. Нас земля держить, вона, як ми живемо, не вмираємо.
Да. Спасибо землі. Да.
Спасибо землі, вона енергію якусь виділяє.
Отак.
Город є у вас?
Є.
Да, є город з картоплею.
Картоплю ви викопали?
І другий урожай на підході.
Ми другий раз посадили, воно урожай другий росте. Ми кожен рік садимо другий раз.
Картопля є, все хорошо.
Да, картопля є, он, да, морква, капуста є, будемо жити.
Да, їсти є, що житимемо.
Агентство ООН допомагає чернігівцям не тільки зі встановленням модульних будиночків, а й з відновленням пошкодженого житла. Інспектувала хід робіт представниця агентства у справах біженців в Україні Кароліна Ліндхольм-Білінг.
But soon you will all be back here in your kitchen.
Але вже скоро можна вже повернете і маму, і
Да, ну уже да, вот это вот еще у нас кусок работы
yes, like there are a little bit of work on that side, but
и мама уже до дому.
yes. And mom wants to go home.
Пускай командует.
Росіяни зруйнували близько 11 тисяч приватного житла, і багатоквартирного, і приватного. Дійсно, без допомоги наших міжнародних партнерів нам було набагато складніше. Сьогодні так ми приймаємо черговий візит наших друзів, бачимо вдячні слова людей, і ми розраховуємо на подальшу підтримку і розвиток цієї підтримки саме для Чернігівщини, тому що, незважаючи на те, що росіян ми вибили з області, але руйнування наших об'єктів продовжується, як і ракетами, як ми знаємо, безпосередньо по Чернігову є прильоти і в цьому році, і в минулому, так само по нашому прикордонню.
Агентство ООН у справах біженців надало 30 мільйонів доларів для жителів прикордонних областей України, в тому числі і Чернігівської, щоб допомогти пережити зиму. Одноразову допомогу виплатять насамперед на закупівлю твердого палива для родин, що мешкають у 10-кілометровій прифронтовій зоні.